Сьогоднішнє наше завдання – це виконання дизайну патріотичного одягу. Це може бути напис та зображення, але вони повинні бути присвячені саме сьогоднішньому святу, Дню Злуки, Дню єднання України, Соборності України. Тобто це може бути напис Ukraine, Україна єдина або щось таке, і а, якісь графічні елементи, патріотичні, патріотична символіка, або якийсь ланцюг, руки, або ще щось, що може слугувати знаком єдності України. Ми працюємо основними інструментами. Це, по-перше, маскування, для того, щоб наше зображення не виходило за границі базового об'єкту, в даному випадку худі, та режим накладання, режим накладання Multiply, множення, можливо, використання прозорості, але основне накладання повинно виконуватися саме за режимом накладання. А також ми будемо використовувати не менш важливий інструмент. По-перше, виділяти зображення, яке нам треба вставляти, а по-друге, трансформувати його за допомогою а, сітки, трансформування а, а, за допомогою сітки, тобто Wrap. Таким чином ми зможемо додати нашому зображенню реалістичності, деякого об'єма, можливо, якось його так більш реалістично накласти на складки одягу. У мене ви бачите патріотичне зображення, його також ми обробляємо через режими накладання і беремо ще одне зображення, його я в даному випадку виділяю за допомогою інструменту швидке виділення об'єкту. І коли я його вставляю, воно потребує трансформації, оскільки воно в мене буде розміщене не в тому положенні, яке мені потрібно. Тут можна було б також зробити ще складніше, ще додати одну маску саме для цього ланцюга, таким чином, щоб він не виходив за границі саме середини худі, тому що в даному випадку маска приміняється до всього малюнку, всього першого шару. Якщо ви обріжете з першого шару, зробите копію, обріжете там руки, тобто у вас буде така серединка вашого одягу, і до неї приміните маску ось цього ланцюга, то у вас буде дуже гарно, воно не буде виходити за границі саме вашого, вашого тіла, скажімо так, уявного. Ну і також ми трансформуємо це зображення за допомогою трансформації за сіткою, змінюємо трошки пропорційність І під, підлаштовуємо так, щоб виглядало найбільш анатомічно, найбільш схоже на те, що це малюнок на одязі. Для цього ми також використовуємо накладання для роботи з кольором. В даному випадку я колір не змінювала, ви можете змінити ще кольори і отримаєте ось такий патріотичний дизайн одягу.